Пропонується новий, затишний та якісно збудований будинок площею 70 квадратних метрів у селі Великий Житин. Це чудовий вибір як для постійного проживання, так і для тих, хто мріє про тихе, спокійне місце для відпочинку на природі. Будинок зведений із якісних матеріалів, теплий, надійний і повністю готовий до облаштування під індивідуальний смак. Світлі стіни та продумане планування дозволяють створити сучасний і максимально комфортний простір для родини. Оселя є новобудовою з білими стінами, які відкривають великий простір для дизайнерських рішень. На підлозі ламінат, встановлена нова сантехніка. Будинок побудований із газоблоку, утеплений пінопластом, оснащений новими вікнами та дахом із металочерепиці, що забезпечує довговічність, енергоефективність і збереження тепла взимку. Територія – велика приватна ділянка площею 25 соток, яка дає безліч можливостей для облаштування. Можна створити сад, город, зону барбекю, дитячий майданчик чи навіть встановити басейн. На території є два окремі підвали, зручні для зберігання врожаю, інструментів або сезонних речей. Місцевість дуже тиха, поруч немає сусідів, що забезпечує повну приватність та спокій. Доїзд до будинку зручний навіть у негоду. У селі добре налагоджене транспортне сполучення. З місцевої зупинки регулярно курсують автобуси до сусідніх сіл та міст, що дозволяє легко добиратись на роботу чи за покупками. Навколо багато зелених зон, чисте повітря, а природа створює особливу атмосферу затишку. Цей будинок – чудова нагода придбати сучасну оселю у тихому мальовничому місці з великим потенціалом для розвитку території та облаштування простору під власні мрії. Ціна становить 11 тисяч доларів. Для детальної інформації обов'язково переходьте за посиланням до нашого телеграму та не забувайте підписуватись на канал, щоб бачити усі нові оголошення.